Від одного до п'яти мільйонів одиниць необлікованої, а простіше сказати, нелегальної вогнепальної зброї є на руках в українців. Про це нещодавно повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Трофейні рушниці, автомати Калашникова, пістолети, гранати. Дехто намагається приховати від зайвих очей. Чи загрожує за це відповідальність? Яку трофейну зброю можна буде залишити вдома до кінця війни? Розбирався Євген Лесной. Зброяр Олександр звичайними рухами збирає та розбирає рушниці. Це гладкоствольна помпова рушниця. Чому? Тому що, як би це не було, але це є сама надійна і сама, так би мовити, безвідмовна система. Чоловік показує все переваги сучасних карабінів та інших рушниць. Розповідає, з початком повномасштабної війни у магазину зброї побільшило суттєво покупців. Стало, скажімо так, більше людей. Які зрозуміли необхідність вміти володіти зброєю, навіть не стільки просто володіти, як вміти. Люди беруть в першу чергу для того, щоб тренуватись, вони розуміють, що в будь-який момент їм доведеться взяти в руки зброю і захищати себе, своїх близьких, рідних, свої домівки. Заступник міністра внутрішніх справ Богдан Дроп'ятий відповів на запитання про облік вогнепальної зброї в Україні чіткої методики, яка б дала нам можливість вирахувати, скільки незареєстрованої зброї є в наших громадян на руках, її немає. Водночас, ми дійсно посилаючись на дані наших європейських колег, які прогнозують, що після завершення повномасштабної війни. На руках в наших громадян буде знаходитися близько трьох мільйонів одиниць зброї. Під час конгресу місцевих та регіональних влад голова МВС Ігор Геркименко озвучив інші дані. За його словами, на руках у українців може бути від одного до п'яти мільйонів необлікованих одиниць. Мова йде сьогодні про трофейну так звану зброя, яка знаходиться незаконно на руках наших громадян. Але свідомо розуміємо, що вона має бути на руках громадян, тому що йде війна. Ще до початку великої війни виникало питання: як спонукати українців легалізувати все двайливо сховане від сторонних очей. А з початком вторгнення Російської Федерації це стало однією з найактуальніших проблем. Багато людей живуть на територіях, де відбуваються бойові дії і можуть. І може зброя потрапити до рук. Після цього вона може опинитися в будь-якому іншому регіоні України. Тобто, це величезною мірою закономірно для країни, в якій йде війна високої інтенсивності. Підступність ворога його жорстокість змінили ставлення багатьох співвітчизників до зброї, а прагнення захистити себе штовхає до думки зберегти покинуте окупантами. Довкола Києва все таки. Дуже багато залишилось, залишилось кинутої цієї ворожої зброї, яка завдяки нашій українській такій хазяйственній <гум> рисі осіла десь в гаражах, в цих І Її насправді є дуже багато. Так само з випадками, коли з зони бойових дій трофейна зброя потрапляє у цивільні місця. Ось що розповідає військовослужбовець-розвідник Олексій Марценюк. Ці блокпости, які стоять, вони не можуть перевіряти повністю зброю, яка яку ти можеш користуватися в определенному радіусі дій твого підрозділу, знаючи де блокпости, можуть пішки перенести це за. 5 кілометрів і пересісти в ту машину, якою буде треба, А далі вже України, що воює питання незаконної зброї, слід вирішувати кардинально. Кілька тижнів тому народні депутати у першому читанні ухвалили законопроект про легалізацію всіх трофейних рушниць, автоматів та пістолетів. Після того як в другому читанні за основу цей закон буде проголосований, кожен громадянин України, який має цю зброю, він має її принести в поліції зареєструвати. Доки парламентарії не проголосують за документ у другому читанні, то його не підписав президент за зберігання нелегальної зброї передбачене ув'язнення. Цей законопроект має дві цілі. Внаслідок повної масштабної війни ми розуміємо, що у наших громадян є зброя, яка ними знайдена. А тому, щоб захистити громадянина від притягнення до кримінальної відповідальності, він повинен цю зброю задекларувати. Отримати відповідний документ і на законних підставах зберігати цю зброю вдома, і е, друга складова цього закону і його необхідність це для того, щоб держава в імені е, правоохоронні органи могла контролювати, обліковувати і знати, в кого із громадян знаходиться яка і в якій кількості вогнепальна зброя. Ось як коментують юристи цей законопроект, ухвалення якого очікують незабаром. Це та зброя, те озброєння ті час війни, які здобуті як цивільним, так і військовим населенню вважається трофейним. І дуже багато саме тіньового. Тому державна мета саме вивести тіні і зробити все це в єдиний реєстр, щоб можливість контролювати. То чи мають право отримати дозвіл на зброю люди з ПТСР? Адже під час війни це досить частий діагноз. На запитання відповідає заступниця гендиректора інституту судової психіатрії у нашому суспільстві поняття ПТСР достатньо широке, тобто наші пересічні громадяни відносять до ПТСР, посттравматичного стресового злод. Будь-які стресові розлади. І бойовий стрес, і гостру стресову реакцію, коли кажуть, що а, як співвідноситься зброя і ПТСР. Нормально співвідноситься зброя і ПТСР. Абсолютно нормально, тому що, а, а, власне, Зачасту нема протипоказань серед всіх злочинів, які трапляються в Україні, і не тільки в Україні, а у більшості країн світу, психічні розлади спричиняють злочин, тобто є психопатологічний мотив. у одного відсотка, і в суспільстві в МВС очікують, що народні депутати якнайшвидше ухвалять закон про трофейну зброю. Якщо людина законослухняна, яка перш за все хоче. Бути впевнена, що вона зможе захистити своїх рідних, і в неї буде дилема: мати вдома необліковану нелегальну зброю, що теоретично може призвести до якихось там термінів ув'язнення, або мати можливість піти в магазин, отримати там дозвіл, піти в магазин і отримати офіційно цю зброю ну купити її. На <залесні> кошти то скоріше за все вона обирає другий варіант. Грантомет, усі розновідності вухівки, а також бронетехніка не враховуються. А вже з 90 днів після закінчення воєнного стану всю цю зброю необхідно буде здати у поліцію. Його весною, Олексій інтер, подробиці, телемарафон, ідині новини.